Всім привіт! Сьогодні я розповім за Amazon Kindle, електронну книгу одинадцятого покоління. Е, у мене Amazon Kindle на шістнадцять гігабайтів розміром шість дюймів і з матрицею електронного паперу. Сьогоднішнє відео – це не реклама в плані «я купила електронну книгу, ось купуйте і ви». Сьогодні буде достатньо і критики також, тому що за час використання цієї електронної читалки я знайшла багато недоліків, я з ними примирилася. Але для вас вони можуть стати неприпустимими і ви не захочете її купувати. Я коли брала Amazon Kindle, я зідзвонювалась із продавцем і говорила, чи є функція словника. Так, є. Чи є функція жовтого теплого екрану? Вони сказали, так, є, але при використанні я збагнула, що тут немає функції жовтого екрану. Жовтий екран – це теплий екран, саме з такою функцією радять читати саме перед сном, тому що мозок сприймає цей колір, відчуває, що скоро він вже буде якби близитись до відпочинку, саме до сну. Тобто продавець, він або сам не знав цього, або навмисно мені сказав, що воно тут є. Це дорога покупка, це не п'ятсот гривень, це не тисячу гривень. Тому одразу перевіряйте, чи це є. Сьогодні я розповім про ті недоліки, про які, знову ж таки, продавець вам не скаже. Я почну з причин, чому я вирішила придбати електронну книгу. Перше, в мене почав сідати зір, червоні очі, і я нічого не бачила. Тобто, інколи їхала маршрутка, я навіть не бачила, це їде моя, чи це їде зовсім інше, це вісім, чи це шість. Я дуже злякалась за це, тому взяла електронну книгу із електронним папером. Друга причина – останні півроку я почала більше проводити часу в дорозі. Тому витрачати п'ять годин, щоб просто послухати музику і подивитися у вікно, мені було жалко. Тому тепер, коли я їду на Донбас, п'ять годин в одну сторону, п'ять годин в іншу сторону, то я тепер читаю. І від цього кількість прочитаних книг тільки в рази зростає. Третя причина – це, звісно, що розмір і вага. Я в свій час мала їхати до батьків, додому, і я хотіла взяти книгу, ту, яку я читала на даний момент в себе вдома. І її вага, ну, близько кілограму. Але я їхала на автобусі, на маршрутці, і взяти три-чотири величезні сумки я просто не могла, я просто б їх не підійняла. Я відмовилась брати її з собою, і того, що е, я на декілька днів переривала своє читання, я розуміла, що коли я знову повертаюсь до себе додому, то в мене вже менше мотивації знову починати читати цю книгу. Тому електронна книга – це як спосіб бути продуктивним будь-коли, будь-де, не дивлячись, чи є змога взяти велику сумку чи маленьку сумку, вона скрізь поміщається і не є важкою. Тобто ви навіть не відчуваєте, що вона з вами є. І воно все тут. двісті грамів вміщає скільки книг, скільки ви взагалі можете осилити. Ну, а тепер стосовно самої читалки Amazon Kindle. Одразу замовляйте чохол, тому що це, це пластмаса, і дуже легко вона, ну, шкарябається. Якщо ви кладете до себе там в сумку, там, де ключі, там, де щось може пошкарябати, то вона дуже швидко зіпсується. Я купила собі чохол. Ціни в них від чотирьохсот гривень і вище. Використовую я чохол лише тоді, коли я їду кудись. Вдома я його не одягаю, тому що так вона стає, ну, зберігає свою вагу двісті грамів. Чохол додає їй, ну, мабуть, грамів сто. За рахунок того, що це електронний папір, тут немає такого, що екран вимкнутий. Тобто він завжди, ось я зараз його вимикаю, він завжди ось такий. Це його нульова яскравість. Повторюсь, тому що це електронний папір, і тут матриця із е, чорно-білими частицями. Це щось таке, як папір із чорнилом. Тому, коли ви читаєте і на екран лягає сонце або тінь, е, точно той самий вигляд, наче ви читаєте книгу. За це я дуже люблю читалку, тому що вона зберігає цю естетику читання друкованої книги. Тут є одна єдина е, кнопка, зарядка і передання даних через Type-C. Можете поставити сюди пароль, мені швидше вмикати його, коли його тут немає. І що ми одразу бачимо? Це от домашній екран, це те, що є конкретно у вашій бібліотеці, і те, що ви можете придбати в інтернет-магазині Amazon по категоріях, по жанрах. Звісно, що це все <laughs> коштує е, грошей шість доларів. І то це знижка, тому що так е, купується книга за вісімнадцять доларів. Мені це не підходить, тому я звідси виходжу. Я читаю книги лише зі своєї бібліотеки, те, що я сама додала. Таким чином ми підійшли до недоліків Amazon Kindle. Прям це ті недоліки, з якими мені було важко примиритися. Я прям була на, на оцій межі здати її в крамницю. Вся проблема в тому, що тут немає української мови. Тут є лише російська мова. Ну, російська, англійська, там інші мови, але немає української мови. Саме через відсутність української розкладки А ми не маємо змоги ані шукати в Amazon крамниці книги українською мовою. Ну, наприклад, ви будете шукати книгу Ліна Костенко або Леся Українка, ви вже не введете, тому що там буква у Ліни буква І, наша українська, а у Лесі Українки буква Ї, наша українська. Це вже обмежує нас в читанні українських книг. Amazon Kindle влаштований так, аби людина не відволікалася від читання. Тут немає реклами, тут, якщо ви переходите в браузер, тут є браузер, він повільно працює, тобто, щоб ви не зробили це собі другим планшетом. В чому сам недолік? Тому що тут немає української розкладки. Є тут така фішка, Вікіпедія, словник, але для нас, україномовних людей, які читають українською мовою, ця фішка не відкривається. Ну, вона просто якби недоступна, тому що коли ви щось шукаєте, наприклад, Харківські угоди, ви хочете виділити, щоб подивитися, чи це точно дві тисячі десятий рік, чи це, можливо, дві тисячі дев'ятий рік, ви його виділяєте, але Вікіпедія, вона його не може знайти, тому що це українська мова. А вона шукає лише російською, англійською і всіми іншими мовами, які запрограмовані в цій читалці, тобто якими мовами сама читалка е, може відкриватися. Е, як це виходить? Я виділю будь-який момент в книзі, в поїзді, наприклад, в поїзді. Якщо б це була російська мова, то воно б мені вже вибило, що там таке поїздиті. А тут мені поиск Вікіпедії по вашому запросу не дав результатів. Ну, звісно, що не дав результатів, бо це слово е, суто українське. І якщо б це була Вікіпедія українська, вона б мені на це відповіла. А далі, переклад. Якщо в тексті, наприклад, іде в, в українському тексті є слово англійською, ми його виділяємо і нам одразу е, показує його переклад. Знову ж таки, нам не треба вмикати телефон, ноутбук, перекладач, тобто от все настільки зроблено для комфортного читання. Далі словник. Також тут вмонтовані словники тих мов, на яких відкривається читалка, і ви також можете за це звірити. Знову ж таки, української мови тут немає, і це мене підбісює. Окрім того, що ви можете виділити слово і шукати його, ви можете це слово зробити, ну, слово, речення, абзац, скільки вам треба а, тексту, зробити його цитатою. Тобто ви його виділяєте, і він ось таким чином.
Ось таким чином ви виділяєте його, і він одразу стає цитатою виділеною і зберігається в окремій папочці, в яку ви можете знайти, зайти і знайти саме ось цей уривок. Або зробити нотатку, замітка. Натискаємо і пишемо. Я так часто роблю, коли читаю ам, посібник, на даний момент читаю посібник журналістського розслідування, там часто згадується там стаття тридцять четверта Конституції України або ще якісь там постанови Кабінету міністрів, і я це виділяю і потім пишу вивчити е, дану статтю або опрацювати цей матеріал. Ну, пишу російською мовою, для того, щоб не забути, щоб, <laughs> ну, якщо б це була книга, наприклад, а, то я б ставила ось такі от замітки. Зроблено все так, щоб ви ані книгу не брали в руки, да, додаткову, аби ви не брали в руки блокнот, телефон, тобто не відривалися від самого читання. Але через того, що це не українська мова, певні є обмеження. Не всі функції ми можемо використати. Якщо цитату ви хочете видалити, то ви її виділяєте і натискаєте «Видалити». І вона знову ж таки зникає. Що ми можемо побачити на цьому екрані, коли ви читаєте? Тут може бути годинник, зазначено час до кінця читання книги. Це, це дуже прикольно, насправді мотивує. Тут є відсоток, а є час до кінця прочитання книги. Коли ви читаєте книгу і перелистуєте сторінку, читалка автоматично вираховує швидкість вашого читання, і від цього змінюється час читання книги. Ось тут було двадцять вісім годин сорок одна хвилина. Зараз ми бачимо двадцять вісім годин тридцять дев'ять хвилин. Інколи мене це підбісює, я читаю і думаю, боже мій, я, я повільно читаю, тому я його просто швиденько так вимикаю. Ось одним натиском. Ми переходимо на сторінку, тобто місто сто сімдесят вісім, тобто це в книзі звичайній було сторінка сто сімдесят вісім. І ще один натиск, і воно це все зникає. Як же ж вийти звідси, тому що кнопок тут немає. Це так суто інтуїтивно, якби, як використання е, комп'ютеру. Да? От, от ми ось тут натискаємо, це типу, як знаєте, оцей хрестик, вийти. І ми бачимо, що от тут такі букви А, і ми підбираємо собі той формат, який нам подобається. Наприклад, мені, е, коли я вже лежу, легше читати саме в такому форматі, у горизонтальному. Коли я, мені так набридає, то я натискаю от орієнтацію вертикальну, воно його перевертає, і далі ми можемо гратися із полями, широкі поля або вузькі поля, також інтервал.
Все для зручності от саме вашої. Потім ви налаштовуєте собі, наприклад, яскравість. Для мене яскравість двадцять чотири, а це максимальна яскравість самої цієї читалки, вона, ну, прямо от мені неприємна, тому я зазвичай читаю на е, сімнадцять. От, сімнадцять. Якщо на вулиці дуже світло, якщо сонечко, то я вмикаю взагалі нульову яскравість. І тут принцип електронного паперу працює в тому, що, як я казала, що це не просто він вимкнувся, тусклий-тусклий, а навпаки, він стає таким, як книга. Дуже класно виглядає. Стосовно блютузу. Коли я обирала собі читалку, я думала, о, точно треба брати із блютузом, що я, от, наприклад, десь там в подорожі, я скачую на телефон собі формат Mobi і по блютузу перекидаю на читалку, і от вона у мене вже тут. Ну, зараз все йде по, якби, по блютузу, по Wi-Fi, так от бездротово, але е, Amazon Kindle е, <laughs> використовує Bluetooth лише для аудіогарнітур. Ви сюди можете завантажити аудіокнигу, підключити Bluetooth до навушників і її слухати. А для передачі із комп'ютеру або із телефону вона не розрахована. І я вважаю, що це, ну, це якось несучасно, тому що зараз всі відходять від використання шнурків, а виходить, що до Kindle ви можете зв'язатися лише шнурком і скидати із е, ноутбуку е, книгу Mobi. І все. Тому це для мене таке було розчаруванням, тому що при мені не завжди ноутбук, щоб я з нього скидала е, свої книги. Стосовно заряду. Я читаю кожного дня, мабуть, від години до двох годин, і от в такому режимі вона може працювати тиждень. Навіть півтора тижня вона може працювати, не розряджатися. Якщо менше, рідше, то два-два з половиною тижні. Ця книга підходить найбільше людям, які вчаться, тому що коли вчишся, читаєш багато пі ді еф-файлів. Мене читання в телефоні і в ноутбуці саме таких от е, сухих, е, офіційних, затермінологованих файлів, вони знижують мою мотивацію довго їх читати. Просто от мене все відволікає, мені хочеться це все відкинути, або якісь приходять сповіщення, і ти сам виходиш із цього пі ді еф-формату по якійсь там причині. Тому я скачую на, на комп'ютер наукові посібники у форматі пі ді еф, потім конвертую їх в Mobi і скидаю сюди. І читаю без будь-яких там таких напружень, а з великим задоволенням і ще відмічаю те, що мені треба. Якщо ви так ще не робили, то я вам пораджу при конвертації певного формату в Mobi перед процесом конвертування вам запропонує, ну, там, переназвати цей файл.
І ви одразу прописуйте самі, от в ручному режимі пишіть автора, пишіть назву книги, тому що коли ви переконвертуєте в мобі і відкриєте потім на читалці цей файл, вам може вибити просто ось такі от цифри. Цифри, англійські букви, і при пошукі книги, яка вам потрібна, а особливо через певний час, коли вона опуститься нижче, ви її, ну, от, не знайдете. Вам треба буде свайпати на кожну окремо, передивлятись, чи це вона, чи це той момент, чи не той момент. От я це вже побачила, тому от Сад Гетсиманський, Володимир, я вже їх ось так підписала. Загалом моє враження про читалку Amazon Kindle приємне, тому я її залишила. Читати стало більше, не так впливає на зір. Для мене цих аргументів вже достатньо. Я б хотіла, щоб розробники якомога швидше перевели Amazon Kindle на українську мову, тому що ви продаєте українцям, україномовним людям, тому це цілком е, таке слушне зауваження, аби перевели його вже в кінці кінців на українську мову, а ми оновили Amazon Kindle і насолоджувались тими функціями, як словник, нотатка, пошук книг на українській мові, якими на даний момент користуватися не можемо.